Всім привіт-привіт! Дітки, як настрій? Чудовий? Так, і в мене чудовий. Дітки, я сьогодні вас запрошую на заняття з ліплення. Скажіть мені, будь ласка, яка в нас пора року? Так, весна. А давайте з вами пригадаємо і поспостерігаємо, що ж змінилося за цей час з нашою природою. Подивіться, дітки, ще стало більше листочків на деревах, правильно. Наші квіти квітнуть. Дітки, а пам'ятаєте, ми з вами малювали листочки на кущиках для нашого зайчика? Так, ось, дітки, погляньте, вже за цей час з'явилися ось таких вже багато-багато листочків на наших кущиках. Зверніть увагу на травичку, вона все вище і вище стає, тому що на вулиці тепло. Дітки, зверніть увагу, чи є сонечко у нас на небі? Немає, тому я вам пропоную піти до нашої майстерні, і ми з вами створимо свою весну, небо своє. Давайте ми зробимо сонечко, ми зробимо білі хмаринки, і тоді нарешті настане ще тепліше. Дітки, ось ми і потрапили до нашої майстерні. В мене є вже аркуш паперу синього кольору. Це буде наше небо. В мене є пластилін жовтого, це буде сонечко, та білого кольорів. Це будуть хмаринки. Ну що, дітки, починаємо працювати. Нам потрібно взяти у долонці наш пластилін та розігріти його правою та лівою долонькою. Розігріли. Нам потрібно шматочок невеличкий відщипнути від великого. Це ви все в мене вмієте. І теж його розім'яти. І скочуємо ось такий маленький м'ячик. Ось, подивіться, який гарненький вийшов. Зараз ми з вами трішечки долонькою допоможемо або пальчиками. Ось так ми розминаємо, беремо та до нашого неба притискаємо. Ось так пальчиками.
Ой, допомогли. Небо кругле, ой, сонечко круглої форми. Чого не вистачає, дітки? Так, промінчиків, щоб тепло було, потрібні промінчики. Нам потрібно ось так приготувати ось такі шматочки пластиліну, з яких ми будемо з вами робити промінчики. Ми беремо кожен шматочок, і нам потрібно його теж спочатку зробити ось таку кульку, а потім або в долоньках, або на дощечках, де вам буде зручніше, дітки. Ми зробимо ось такі промінчики і теж притискаємо пальчиками. І так зробимо кожен промінчик. Ось, дітки, у нас промінчики вже готові. Не забуваємо притискати ось так пальчиками, щоб наше сонечко нікуди не поділося від нас. А зараз ми зробимо хмаринки, так, білого кольору, щоб у нас було чисте, тепле небо. Так, нам потрібно його теж, дітки, ось так поділити на ось такі шматочки. Теж розім'яти та скочуємо теж у кульку. Є. І натискаємо теж до нашого неба і ось так пальчиками притискаємо, ніби вони в нас пливуть. Давайте ще одну. Ось так одна біля одної. Це будуть наші хмаринки. Ось, дітки, в мене вже є хмаринки. Сонечко в нас є, є хмаринки. Зробили, зробили. А зараз давайте з вами сходимо на наш майданчик і подивимося, що ж змінилося.
А ось, дітки, з'явилося наше сонечко.